Українське радіо, з вами Наталя Соколенко, і зараз говоритимемо про мобілізацію в'язнів. Почуємо аргументи за і проти цієї ідеї. І обговорюватимемо ми цю тему із двома співрозмовниками з нами на зв'язку Олег Цвілий, голова правління громадської організації захист в'язнів України та Микола Мельник, старший лейтенант Збройних сил України, кавалер ордену Богдана Хмельницького, експерт аналітичної групи Левіафан і моє питання перше до Олега Цвілого буде. Буде зараз. Ми виходимо на зв'язок із ним, пане Олеже. Отже, перспектива мобілізації в'язнів за і проти обговорюємо цю тему. Давайте почнемо із такого загального питання. Ми всі бачили, як Росія залучала до мобілізації в'язнів спочатку у ПВК Вагнер у так звану приватну кампанію Вагнер, а потім уже в Штормзет, тобто в регулярні частини. Російської армії і це викликало негативний резонанс осуд в українському суспільстві. А якщо ця перспектива тепер постане перед українськими в'язнями і перед українським суспільством, то що тут треба врахувати? Ну наскільки взагалі це прийнятно мобілізовувати людей, які відбувають покарання за скоєні злочини до війська зараз у цей момент вирішальний момент нашої історії України? Так, вітаю вас, дякую за запрошення. Насамперед хочу сказати, що ми, наша Україна, вона ж набагато менше, ніж Росія, і е, людським фактором також. І тому нам потрібно всілякими силами далі продовжувати боронити свій вибір, незалежність, і нам потрібно е, вишукувати ресурси, як це робити. Одне з, з Цих варіантів я підтримую це залучення засуджених та колишніх засуджених. Це гарна ідея, і це потрібно значить, впроваджувати. Але якщо ми ви спитали в порівнянні з Росією, в нас тут кардинальна інша ситуація. В нас ми захищаємось, ви розумієте? В нас багато хто з засуджених втратили свої домівки. Рідні по всьому світу пороз'їжджалися. Тобто ну це трагедія, і взагалі війна вона змінала свідомість багатьох людей. А засуджені це також люди, звичайні люди, багато з них, хто потрапив туди за різних обставин і всіх під одну гребінку, що це все не люди і вони не заслуговують на довіру, цього робити не можна. Тим більше, як я вже сказала, оцінки громадських організацій є, що у нас чимало людей сидить не за свої злочини, за злочини, яких вони не скоювали. Це окрема тема. Але давайте перейдемо тепер у практичну площину. Як це відбувається зараз? Тобто, зараз у тих, хто відбуває покарання або перебуває в СІЗО, в очікуванні вироку є можливість якось призватися, піти служити до збройних сил України зі зброєю в руках вже захищати суверенітет України? На даний час в нас практикується лише дві можливості: перша можливість це помилування. Це коли вже mm -hmm. у людини є вирок, вона засуджена, помилує президент. Лише... Має полимати так, лише таке право має лише президент, але він, на жаль, не, не користується цим правом. Інша можливість це коли людина ще не засуджена, там за прокурорським поданням по 616 статті, прокурор сам клопоче перед судом і надають таку можливість, значить, не набувши вироку, вже долучитися до збройних сил. Ну а тепер як ви бачите, як можна зробити цей процес більш ну таким масштабним, так тому що ну ми, ми точно не знаємо. Хоча може ви знаєте, можливо, є якісь опитування і приблизне розуміння. А скільки тих людей, які зараз відбувають покарання в місцях позбавлення волі, скільки з них в принципі готові, хотіли би піти служити зараз у Збройні Сили України? Ну, я вам скажу чесно, на перші дні війни це було просто повальне масове бажання, але зараз цих е, бажаючих також дуже дуже багато. Е, і звісно, що е, знайдуться непорядні, які захочуть просто цим скористатися, щось звільнитися, але переважна кількість людей це, скажімо так, історії успіхів, і е, я ж кажу, потрібно це. Це таке використовувати. Щодо... А яка історія? Які історії успіхів? можете одну нам історію розповісти? Ну, історії успіхів багато. От розпочинаючи з того, що навіть кримінальні авторитети допомагали відстоювати там Броварський напрямок, наприклад, харківський напрямок відстоювали, Сумський, дуже сильна територіальна оборона. Допомагали Мелітополю, Херсон дуже сильно на акції протесту виходили колишні засуджені. Я кажу, що засудження вже скільки всього зробили для України, але це все не видимо. Якраз тут потрібно це все висвітлювати, щоб громадськість зрозуміла, що варто нам в даний час імені скористатися, скажімо так, допомогою цієї категорії людей. Пане Олеже, пане Олеже, але скільки людей таких може бути? Ви говорили, що на початку війни таких було більше. Ну а зараз, ну, хоч приблизно. І, до речі, нагадайте, скільки у нас, в принципі, громадян зараз відбувають покарання у місцях на свободи перебувають? Ну, на сьогодні ці реєстри позакривалися, але вони все одно приблизні. Це близько п'ятдесяти плюс-мінус людей, які перебувають у в'язницях і п'ятдесяти ще... тисяч мається на увазі так. Так, і ще якась велика ж кількість на які на обмеженнях волі, там на, на різних там інших не пов'язаних з позбавленням mm -hmm. волі, тобто а випробування, так звані, так і так далі. А скільки можна було би рекрутувати, як ви вважаєте, людей? Ну, давайте я, я буду дуже скромним своїм підрахунком. Mm -hmm. Я скажу, що перша хвиля з усіма там, значить, фільтрацією, скажімо так, бо бажаючих буде набагато більше, а десь штиків три тисячі з першої хвилі ми наберем дуже якісних людей. У нас дуже багато людей, яких вже не потрібно навіть навчати там з бойовим досвідом. Люди і якраз по, по звільненню цих людей не потрібно міряти категоріями. Там ой, там, якщо він там вкрав там консерву якусь, то ми йому можемо довірити. А якщо він там когось там нечайно вбив, то це вже ми не ми не можемо довірити. Якраз цими категоріями не потрібно е, робити відбір. Mm -hmm. Засуджених ви розумієте, нам нам потрібен не факт мобілізації, щоб потім е, спекулірували ці всі росіяни і всі інші е, викручували цю історію, а іменно а щоб воно принесло користь, щоб я ж кажу, щоб ну щоб від цього був толк якийсь. Тому потрібно підходити не по кваліфікаціям, хто за що засуджений, а іменно по людському фактору тут потрібна комісія. Люди людину потрібно перевіряти, провірити, потім вже приймати колегіальне рішення. Тобто індивідуальний підхід, я зрозуміла, пане Олеже. залишайтеся та залишайтеся з нами на зв'язку. Ми маємо ще приєднати до нашої розмови. Миколу Мельника. Микола Мельник, старший лейтенант Збройних сил України, кавалер ордену Богдана Хмельницького, експерт аналітичної групи Левіафан. Пане Микола, отже, що ви думаєте про таку ініціативу залучення до війська, рекрутування або мобілізації навіть в'язнів? І тих, хто вже перебуває покарання у відбуває покарання у в'язниці, тих, хто перебуває в СІЗО, ще в очі тільки свого вироку. А, Ну по-перше, вітаю. По друге, вітаю вас. Вісно, я хотів би відштовхнутися від того, що сказав попередній доповідач, що треба завжди визначатися з вибачте російським соціальним полаганням то тобто, Зачем ми це робимо? Якщо ми говоримо, uh -huh. що нам не вистачає людей в армії, ну це можна в принципі, ці прогалини можна закрити і іншими громадянами України. Якщо ж ми говоримо про те, щоб дати можливість засудженим а в той чи інший спосіб потрапити в армію з метою захисту захисту батьківщини, тобто надати їм такий шанс, добре, але тут, по-перше, я все ж таки скажу, що треба визначити по яким категоріям злочинів ми можемо людей відсіювати, да чи готові в армії елементарно бачити людей, які створили, зробили сексуальні злочини. Ну, це ж все uh -huh. це відомо то тобто, ли сну готові. Ми щось во підсон uh -huh. дати автомат. От я вам скажу, що тут uh -huh. всяких росіян тут просто порветься українське суспільство. Тобто, спочатку треба визначити склади злочину, а по-друге, так потрібно створювати комісії, які будуть як включно з психологами, з наркологами, і uh -huh. які пройшли фронт, які елементарно зможуть дати визначення, чи готова конкретно ця людина. Захищати Україну, чи є в неї така мотивація? Щоб в неї із мотивації лише добігти до фронту, скласти зброю і перейти е, в там лінію зіткнення і здатися противнику? Така то uh -huh. теж та, та є мотивація, і у нас uh -huh. також в збройних сил України є такі люди. Пане Микола, а ще таке питання? А от ця така в'язнична субкультура? От наскільки вона може бути ризиком для певного підрозділу, куди прийде колишній ув'язнений? От просто з в'язниці, без якогось перехідного періоду, там погашення судимості, якогось досвіду вже звичайного життя після відбування терміну покарання от таким прямим ходом. Що ви про це думаєте? Чи є тут ризик? Дивіться, ну, по-перше, вже таке було в 2022 році, але це було не масово, і саме не масовість якраз дала можливість, скажімо так, ні привнести практики із зони у варні. Тобто, по-перше, тому що і, там, там по-моєму, 360 осіб було. В принципі, ці люди вони мали бойовий досвід, і вони жодним чином не збиралися жити за вразким законом. Зрозуміло, ну і тобто ризик тут в цьому плані мінімальний, так? Ну і знаєте, я би ще від вас двох хотіла почути вашу думку. От, є публікації журналістів видання НВ. Вони, правда, не, не називають ці джерела, називають цю інформацію надану джерелами НВ. Що Залужний, Валерій Залужний був на комітеті, де обговорювали законопроєкт про мобілізацію, і, зокрема, розглядали. Цю норму чи можна нам призивати тепер колишніх не колишніх, а теперішніх ув'язнених або тих, хто перебуває в СІЗО, і нібито залужний був проти водночас, через кому там буквально йдеться, але мені все одно потрібно люди. Мені потрібні люди, мені потрібно багато людей. Ну тобто, до кінця зрозуміти його позицію не можна. Що вам відомо про те, як військове керівництво може поставитися чи ставиться до цієї норми, до цієї ідеї залучати до війська в'язнів. От хто міг би? Пане Микола, давайте напевно спочатку ви скажете про це. Так, да, я просто хотів би договорити, що я... А, я жодним чином не сказав, що це буде просто протікати. Я угу. Що не має бути цих людей багато, перше, а по друге, це все ж таки треба спитати спочатку командира підрозділу. Називаємо це ротного рівня, згодного рівня, чи хоче він таких uh -huh. бійців, чи зможе він з ними справитися? Так, да, головне, напевно, чи зможе, так? Бо Пригожину якраз і приписували цей особливий талант вміння працювати з цим непростим контингентом. Визнавали цей талант, якого немає у командирів регулярних частин російської армії, які мають там, справу з іншими ув'язненими. Зрозуміло, то щодо позиції військового керівництва, вам щось про це відомо, вони не за чи проти? Дивіться, главком вже визначився, що він цю ідею не підтримує. Можливо, не підтримує. У вигляді, в якому її запропонували. Угу. Ми не знаємо, угу. в якому вигляді її запропонували. Тому що знаєте, от проста ідея, а давайте заті відправимо на війну. Ви за неї? Ні. Ніхто за угу. неї проголосує, але треба підходити тоді більш детально, проробляти, розробляти. Скільки нам конкретно це рішення дасть людей? Ідея будуть будуть більші. Mm -hmm. І Главком має ці ризики зважувати, тому що наті главкому то mm -hmm. ж посада політична, хоча й військова, тому йому mm -hmm. він відштовхується це саме від цього. Ну і питання до Олега Цвілого, голови правління громадської організації захист в'язнів України. Пане Олеже, то давайте ми перейдемо таки в практичну площину. Як це можна зробити, все ж таки, якщо є бажання у в'язні йти служити, має хто хто має сформувати комісію і з кого щоб дати це добро або не дати? Ну, дивіться, давайте тут на два пункти, все, -все розділимо. Перше. В'язні, які зараз перебувають у в'язницях, друге в'язні, які вже колишні в'язні. Насправді, mm -hmm. ну, ось особисто мій досвід, мені доводиться домовлятися, щоб колишні засуджені з непогашеними судимостями влаштовувалися ну, в ЗСУ. Ну, це якась уже ну дурня. Людям, тобто, у них є щоб... проблеми з цим, так? Да? Є проблеми з цим. Я ж кажу, що тут потрібно виправити в законодавстві, надати їм, значить. В нас виходить, ініціюється законодавство або всіх поголовно призвати, або нікого. Якраз отут потрібно цю золоту середину. Не потрібно це бути обов'язком, що кожен засуджений береться на, на на облік, потім кожен через ВЛК на на, на ви, ви розумієте, тут якраз в субкультурних поняттях це ви виштовхне ви, ви, ви протиріччя, якраз а самі значить, поняття вони. Протирічать, ну, ну їм потрібно спротивлюватися як будь примусу, тобто не признавати. А коли воно буде з під палки, тут взагалі вся ця історія е, втратить іменно ту чистоту, ту всю ідеологію. Якраз це повинно бути правом їм, так як і як люди з інвалідністю. От люди з інвалідністю, вони за своїм бажанням можуть іти, значить, захищати країну. Так, оце ж потрібно в цьому пункті надати таке право. Засудженим колишнім засудженим ага. щодо, а тобто, ви тут наполягаєте на тому, що саме право буде ну щодо колишніх засуджених, права, а щодо теперішніх до, засуджень. А, а теперішнім також потрібно дати mm -hmm. можливість скористатися цим правом. Але я ж кажу: тут потрібно тут ключове, не потрібно кваліфікувати їх по різним там статтям. Тут потрібно підходити до людини. Ви розумієте, на довічному багато хто знаходиться не тільки, наприклад, там. Не за те, що е, несправедливо засуджений, або навіть засуджений чрезвичайно сильно, тобто ну, не, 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 не пропорціонально здіяному, скажімо так. Тобто, за, за одне за одну смерть людини йому дали не 15 років, а довічно. Ви давайте кожна історія вона індивідуальна, коли ми так, хто відриваємо... має, хто має це рішення, все ж таки зрештою хвалювати? Можете коротко, бо ми вже маємо завершувати. Обов'язково тут повинні бути пініціальні співробітники, які дають характеристику. Тут повинна бути громадськість, тобто ми, якими знаємо, все середине, ми комунікуємо з іншими засудженими в'язнями, можемо збирати інформацію. І звісно, тут потрібно ну, поліграфолог тут само собою, якийсь там психолог само собою. Ну і звісно, хтось е з е е збройних формувань. Тобто людину перед тим як звільнити, потрібно щоб за нього хтось перепоручився збройних формувань. Mm -hmm. Тобто, люди, які готові скажуть, да, ми візьмемо до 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 себе на парміх п'ятеро, п'ятерех візьмемо. Так, да, пане панеле скотові... зрозуміло. Я ще пане Миколе, Вам буквально 15 секунд. У нас є. Як ви вважаєте, принцип через каяття у скоєному долучатися до війська потрібен? Дивіться, я не готов. Я не готовий сказати, що ми називаємо підкаяттям. Я розумію, що є ага. дієва людина починала. Ага. Там uh -huh. розуміти всесвіт, але я із паном Олегом не погоджуюсь і з вами я ще дискутувати зрозуміло. Зрозуміло. Ну на жаль, немає у нас зараз часу на продовження цієї дискусії. Наразі я вам дуже дякую. Нагадаю співрозмовниками українського радіо ми говорили про перспективи мобілізації в'язнів. Аналізували аргументи за і проти.